Темрява Міфріл-Халу. Крізь гуркіт битви у нічній пітьмі Міфріл-Халу, де величезні тіні гір нависали над неспокійним містом, лунав рев бою, дзвін мечів, що розрізали повітря, і глухі удари щитів. Світ Дріззта До'Урдена, воїна дроу, був наповнений звуками, наче сама земля кричала від болю. Але його розум залишався зосередженим, холодним, як загартована сталь, а кожен рух його тіла був сповнений рішучості. У цій битві він бився не лише за власну честь, але й за всіх тих, кого колись пообіцяв захищати. Його мечі, що спалахували темним сяйвом, з блискавичною швидкістю рубали ворогів під слабким світлом зірок. Він був безстрашним і величним у своєму ремеслі, та в глибині душі він зберігав пам'ять про більш спокійні часи, які тепер здавалися далекими, мов примара. Битва вирувала навколо нього, як буремне море, а його бойовий клич губився серед сотень голосів. Та раптом невидима сила вдарила його з потужною жорстокістю, наче удар молота. Яскравий спалах болю осліпив його, очі наповнилися темрявою, мечі вислизнули з рук, і він упав, мов лист, підхоплений вітром. Навколо все змовкло, і свідомість його покрила чорнота. Новий світ. Пробудження було так само раптовим, як і падіння. Дріззт відчув вагу власного тіла, але щось було не так. Земля під ним здавалася м'якшою, повітря чистішим, наче кожен подих був наповнений ароматами чужого світу. Він розплющив очі і, на свій подив, не побачив ані неба, затягнутого вічною темрявою, ані могутніх стін фортець. Навколо простягався безкрайній ліс, зелений і невідомий. Високі дерева оточували його, своїми гілками створюючи арки, наче природне склепіння, що охороняло його від будь-якої небезпеки. Їхні крони, переплітаючись одна з одною, пропускали лише тонкі промені світла, що створювало ілюзію магічного простору, наповненого шепотом лісу. Жодного руху, жодного звуку, лише тихий шелест листя, наче стародавні істоти обговорювали щось важливе. Дріззт повільно підвівся, обережно, наче мисливець, що знає, він у невідомому і, можливо, ворожому місці. Його мечі лежали поруч, але видавалися чужими, наче їх створили для інших рук. «Де я?» – він прошепотів, хоч навряд чи хтось міг відповісти на це питання. Не було тут холодних печер підземелля, ані суворих гір півночі. Це місце було зовсім іншим, незнайомим. Він відчув тривогу, схожу на ту, яку колись пережив, вперше побачивши поверхню світу, де сонце здавалося йому нещадним ворогом. Світ перед ним жив, дихав і, здавалось, кликав його до себе, відкриваючи свої таємниці. Дріззт ступив уперед, відчуваючи, як кожен крок по м'якій траві відгукується в його душі.